Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про перетин кордону і не тільки. В першу чергу перетин кордону, які зміни чекають на українців. До речі, на своїй інстаграм-сторінці я вже поділився цією інформацією. Хто не підписаний, підпишіться, в описі під відео є посилання, будете знати першими. Там також є багато цікавих, важливих, коротких відео про важливу інформацію. Підписуйтесь на мій instagram, в описі під відео посилання. Не забудьте підтримати вподобайкою та підписуватись на цей канал також. Отже, поговоримо про перетин кордону. Одне з запитань, яке зараз, після того, як Кароль Навроцький наклав вето на продовження устави для українців по тимчасовому захисту, чи можу я зараз, 10 вересня, 20 вересня, зараз вже поїхати в Україну чи в інші країни і повернутися, чи не буде в мене проблем? Ну дивіться, нагадаю всім, можливо, хтось забув, що тимчасовий захист, устава, яка зараз є в Польщі, діє до 30 вересня 2025 року включно. Тобто до 30 вересня ви користуєтеся всіма своїми правами, які вам надає статус Укр, включно з перетином кордону. Тому я не бачу проблем, і звідки у вас виникають такі запитання, що може статися, чи мене можуть пропустити, чи не пропустити. Нічого не заважає вам перетинати кордон, подорожувати до 30 вересня. У випадку, якщо все ж таки не підпишуть, не продовжать, не запропонують нову уставу, яку не підтримає Кароль Навроцький, ну тобто не буде Польщею продовжений статус Укр, тільки в цьому випадку після 30 вересня, з жовтня, можливі, не факт, що будуть, але можливі проблеми з перетином кордону по статусу Укр. Не знаю, як буде Страж Гранічна трактувати відсутність продовження захисту в українців в Польщі, тому що статус Укр напряму залежить від того, чи дозволила Польща, чи продовжила Польща цей статус. Відповідно, якщо ж не продовжено буде, статус Укр втрачає свою силу на території Польщі, а відповідно і не дає можливості перетинати кордон, тому що ваш проїзний документ у вигляді дії ПЛ М-обиватель статуса Укр втрачає свою силу після 30 вересня. Як на це будуть реагувати Страж Гранічна, не знаю. Нема поки що ніякого пояснення Стражі Гранічної, нема нічого. Це наші з вами якісь догадки, які треба пропрацьовувати, тому що багато хто сьогодні їде, завтра поїде і після 30-го поїде. Він буде змушений їхати, в когось робота, в когось сім'я, в когось лікарня і ще тому подібне. Тому це треба знати, це треба розуміти. І треба наперед планувати. І моя справа попередити, що таке може бути, тому що втрачаєте статус Укр і можливість перетину кордону по статусу Укр. Можливо, Страж Гранічна ввійде в положення українців І не буде на це звертати увагу, і буде вважати цей документ і взагалі документи дійсними, і дасть добро перетнати кордон. Не знаю. Ближче до тої дати, якщо буде вже ясно, що вже все, не прийняли, не продовжили, ще раз до цієї теми вернемося, подивимось, можливо, будуть якісь пояснення, пропозиції від Стражі Гранічної. Але до 30 вересня все, що стосується статусу Укр, все діє в повній силі, тому без проблем. Що зміниться для українців щодо перетину кордону з 12 жовтня 2025 року? Заходимо на офіційну сторінку консульства України в Польщі і читаємо інформацію. Увага! З 12 жовтня 2025 року змінюються правила перетину кордону ЄС для українців. Це вже пише консульство, це не те, що я собі щось придумав. Європейський Союз запускає систему в'їзду-виїзду ІІС. Це автоматизована база даних, яка фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів ЄС громадянами третіх країн, у тому числі й України. Тому що багато хто мені писав, що це України не стосується. Не стосується всіх 100% українців, тому що якщо є у вас дійсні документи, такі як карта побиту, такі як робоча віза чи статус Укр, це до вас відношення не має. Але по безвізу має. Що потрібно знати? Система стосується поїздок до 90 днів протягом будь-яких 180 днів. Безвіз. Короткострокове перебування. Тепер замість штампів у паспорті цифрова реєстрація. Збирають такі дані: фото обличчя, відбитки чотирьох пальців для осіб від 12 років, дані закордонного паспорта, дата, місце в'їзду, виїзду та випадки відмови у в'їзді. Як це працюватиме на практиці? Усі пасажири транспортних засобів мають виходити з транспорту для проходження біометрії. Залізничні подорожі. Процедура залежатиме від пункту пропуску, може відрізнятися. Відмова надати біометричні дані дорівнює законна підстава для відмови у в'їзді. Навіщо це робиться? Щоб ефективніше контролювати дотримання правил перебування в ЄС, щоб запобігти використанню підроблених документів, щоб підвищити безпеку у країнах Шенгенської зони. Ось це вже з 12 жовтня. Кілька разів переносили, я про це також вже не один раз розповідав, але вже цього разу, як бачимо, із європейських джерел, і з нашого консульства, говорить, що це вже буде працювати. В якомусь випадку українці з цим вже стикаються по статусу Укр. Якщо ви їдете по статусу Укр, вам печатки не ставлять. Тепер, якщо ви будете їхати по безвізу, вам теж печатки ставити не будуть. Але якщо це буде перший раз, за якийсь певний період, то вас будуть просити фото, відбитки, інформацію, звідки, куди, яким чином. Тобто це все буде акумулюватися і направлятися в базу, де потім протягом 3 років буде перевірятися. І після 3 років, я так розумію, знову повторно треба буде українцю, в тому числі українцю, бо це не тільки для українців, пройти таку перевірку. Щодо робочої візи, щодо карти побиту чи статусу Укр. Як бачимо, тут короткострокові подорожі, як для туристів. Маєте візу робочу, дійсну, запрошення на роботу, вас це не стосується і їдете по ній. Маєте карту побиту, теж вас це не стосується. Це не є короткострокові подорожі. Ви їдете по роботі, чи ви їдете там до сім'ї по карті, чи ще щось там. Це все не до того. Так само статус Укр. Статус Укр – це не є короткострокова подорож, це є тимчасовий захист, який зовсім має інший статус. І це так само не стосується тих громадян, які мають статус Укр. Це стосується всіх, хто їде по біометрії. Це потрібно запам'ятати. Якщо ви їдете по біометрії після 12 жовтня 2025 року, чекайте, що вас попросять і фото, і відбитки пальців, і додаткову інформацію потрібно дати. Відмовляєтеся? Поїхали назад, вас не пропустять. І ще одну невеличку тему на завершення хотів зачепити – це депортація з Польщі. Страж Гранічна публікує, що багато громадян України є в черзі на депортацію з Польщі. Так, вона не дає депортацію, як колись там, за протерміновані документи, за там якісь нюанси, але якщо кримінал, якщо якісь порушення, Польща дає депортацію. І є певний звіт, де Страж Гранічна говорить, що ось такий список з іноземних громадян, в якому є українці, чекають на депортацію з Польщі. У Польщі 31 тисяча іноземців внесені до реєстру небажаних осіб, найбільше, звичайно, українців. Як зазначає Жечпосполіта, Польща депортує лише частину тих, хто повинен залишити країну. У реєстрі небажаних осіб вже 31 тисяча іноземців. За даними Міністерства внутрішніх справ і адміністрації, з початку 2025 року з Польщі депортовано 1100 іноземців. Це також кількість, це така ж кількість, як і за весь 24 рік. Тобто не за повний 25 рік депортували 1100, а це так, як за повний 24 рік. Трошки збільшились депортації. Добре, що політика нульової толерантності до іноземців, які порушують закон, продовжується. Її слід застосовувати як у Польщі, так і в усьому Європейському Союзі. Ігнорування та недепортація тих, хто порушує закон, навіть правила громадського порядку, зрештою призведе до зростання злочинності серед іноземців. Досить погано, що у нас є значна кримінальна активність серед власних громадян, каже генерал Адам Рапацький, колишній заступник голови Міністерства внутрішніх справ та адміністрації та засновник Центрального бюро розслідувань. Тобто Польща і далі буде продовжувати нульову толерантність тих, хто порушує закон. Це набирає обертів з кінця 23-го року, 24-й рік це також продовжується, і, як бачимо, в 25-му році нарощуються сили. І все більше та більше громадян інших країн, в тому числі України, там, де зараз війна, Є депортації, але це порушення закону, громадського порядку, водіння в нетверезому стані і інше, що Польща не хоче толерувати, і вона відправляє таких громадян до України. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою, не забули підписатися. Це важливо, і зробити репост також своїм друзям та знайомим, щоб вони знали і володіли цією інформацією. І з вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.